Привіт, друже! Сьогодні ми пограємо в гру "Один-багато". Розглянь картинку. На картинці зображена одна корова. А якщо корів буде багато, як ми скажемо? Так, багато корів. Один півень, а багато півнів. Один кіт, а багато котів. Один собака, а багато, вірно, собак. Одна качка, а багато качок. Один баран, а багато, молодець, баранів. У тебе все вийшло. До нової зустрічі!